Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд ножа Buck Spitfire або ж Buck модель 722 Focus. Ось це гравіювання. Ніж цей мені подарував товариш, за що щиро дякую. І, власне, давайте озвучу його характеристики і потім трішки розкажу про свої враження про цей ніж. Тож, загальна довжина його 19,5 см, при довжині клинка загальній 8 см і по РК близько 7,5. Товщина близько 3,2 мм, сталь тут 420 HC, маса ножа 90 грамів, руків'я тут алюміній, це не накладки, а саме плашки, лайнерів тут немає. Замок тут беклок, осьовий тут на фторпластових шайбах. Для певної наглядності додам в кадр інших ножів для візуального порівняння. Він, ніж цей, трішки більший від типових таких EDC ножів з 3-дюймовим клинком, ось як, наприклад, Para 3 від Spyderco. Або ж 112-й Buck. Тобто от Buck Spitfire, він більший, ніж Buck 112, менший, ніж Buck 110. От. І от в порівнянні з тим же Spyderco Manix, так, Manix теж більший від Spitfire. Взагалі, Buck Spitfire, він от з того типу розміру, як і, наприклад, Demko 25. Або Cold Steel Engage. Engage той, що Engage 3. Або ж CJRB Bolt. Або нещодавній Kizer Bulldog.
Тож, щодо вражень моїх про цей ніж. Загалом з ним все доволі просто. От як ніж виглядає, так от доволі грубим і простим, от такий він і є. Проте, як не дивно, це може бути в тому числі і елементом стилю. І саме в Штатах я досить часто зустрічав подібну тенденцію, коли чоловік одяга картату сорочку, гарні черевики такі великі, бере оцього сантехнічного ключика Knipex Cobra, гарний такий сліпер, там поуч, ці всі речі, ножа такого, щоб був затертий, щоб видно, що ним користуються. І пише там собі якусь фразу в статус, що яку можна перекласти як, типу, брудніші руки, чистіші гроші, чи щось на зразок того. Загалом, це може бути елементом стилю, як не дивно. Окрім того, окрім показних моментів, цей ніж, повторюсь, дійсно простий. Це простий ніж роботяга, і його можна саме так і використовувати. Купив собі і користуєшся, і не переймаєшся. Він з простих невибагливих матеріалів. 420 HC, вона вам там ні кородувати толком не буде, і там правити, точити взагалі просто і швидко. Знову ж таки, металеве руків'я. І ніяких проблем. Хочеш, можеш просто за цим доглядати, не хочеш, можеш взагалі не доглядати. На власний вибір. Щоправда, без мінусів у цієї такої показової грубості теж не обійшлося, бо зараз спробую показати, за світло вже перепрошую, можливо, додам от так. От подібні форми, переходи, симетрія. От знову ж таки, симетрія спусків тих же, фальшів. От ви, сподіваюсь, і так самі все це бачите, як все це виконано. Заточка, знову ж таки, підгонка. Ось тут теж. Скажімо так, це не вершина охайності виконання. Але я не кажу, звісно, що це добре. Проте для Buck це явище доволі типове. І якщо ви Buck розглядаєте, то до купівлі то ви повинні бути до цього готові очікувати подібних моментів. Ну, ось видно симетрія на тому ж 112-му для прикладу. Тож, такі от моменти. З однієї сторони, не найохайніше виготовлення, з іншої, ніж доволі простий і невибагливий. При цьому, при всьому, Spitfire зручний. От, його як не візьми в руку, це зручно. Ну, от мені зручно, я за себе казатиму. Ергономіка, звісно, вона річ така суб'єктивна. У всіх своя анатомія. Але мені зручно. Зручно відкривати, закривати, тримати його, користуватись ним. Коли беру його в руку, всі ці там форми, насічки, це інтуїтивно зрозуміло, як ти його взяв, як він спозиціонований і що ти зараз з ним будеш робити. Дуже зручно. При цьому також це очевидно, що беклок, він симетричний для обох рук. Для відкривання отвір, він гарно оброблений, з обох сторін однаково. Кліпса переставляється в 4, тут є позиції для неї з обох сторін, і ніж зручний що для правші, що для шульги. І зручний загалом. Клинок у Buck Spitfire реалізований таким доволі універсальним. З однієї сторони тут можемо бачити, сподіваюсь, вдасться показати так, увігнуті спуски. І це от додає йому певної різучості, але різачком ніж не став, бо клинок не найтонший, спуски ці десь, ну, не знаю, умовно, від середини, грубо кажучи, може трішки вище. Зведений він не найтонше, і він виходить, що і не різак, і не тендітний. Такий от універсал, скажімо так. Тут присутня така невеличка рекурва, проте я не зміг якось відчути її перевагу, особливо на практиці. І також тут це рішення, я не знаю, чи коректно назвати це чойлом, я б надав перевагу все ж от відокремленому варіанту, як у того ж Buck 112 чи 110, тому що клинок це не найдовший, і в матеріал при зануренні, щоб от не зачіпатись за цей край. Проте довше його зробити не вийшло б, бо РК, зараз спробую показати, ось тут видно слід при закриванні в закритому стані, ось тим місцем клинок стопориться об виступ пружини.
Тому це технологічний момент. Щодо сталі 420 HC на базових версіях цього ножа, ну і на цій конкретно, звісно, чудес якихось демонструвати не буде, але і судити по простих сталях за маркуванням на китайцях ультрабюджетної категорії не варто. Сталь ця від повітря не тупиться. Звісно, на чомусь абразивному, тому ж картоні, їй буде не дуже комфортно, скажімо так. Проте і догляд за 420 HC елементарний, як і там правка чи заточка. Власне, окрім простоти, це ще і економія часу, це швидко. Повертаючись до питання ціни, тут доволі все неоднозначно, бо з одного боку ніж то доволі бюджетний, як з урахуванням того, що він в США зроблений, так і загалом це відносно бюджетна цінова категорія. Проте в ній же можна собі, наприклад, вибрати той же Civivi Elementum, уже зі сталлю D2. Або, як я вже сьогодні показував, у порівнянні зі Spitfire, CJRB Bolt, там, з фіджетабельним замком, керамічними підшипниками, сталлю AR-RPM9. І вони будуть виготовлені охайніше, ніж Spitfire. Проте, враховуючи формат, розмір ножа, ну, це невеликий допоміжний кишеньковий ніж. Тут уже швидше питання от індивідуальних потреб, індивідуальних задач і очікувань, от що саме от потрібно і що саме подобається конкретному от користувачеві. Тому тут такий момент. Чи конкуренція доволі серйозно тут присутня, навіть в бюджетній ціновій, але чи дадуть ножі з цікавішими матеріалами більше вражень, це питання, ну, індивідуальне. Резюмуючи, це доволі грубий ніж з простих матеріалів, але разом з тим зручний і невибагливий. Мені особисто ніж цей подобається. Щось в ньому є, якийсь такий цей шарм. Можливо, це даються в знаки роки, проведені на заводі, а можливо, осінній авітаміноз. Не знаю, шановне товариство, але ніж мені сподобався. Буде цікаво почути, почитати ваші коментарі. Можливо, у когось Buck Spitfire є в користуванні або був. Розкажіть, будь ласка, поділіться інформацією, от що ви помітили, що вам сподобалось, що не сподобалось, можливо, якісь моменти цікаві в ньому є. Буде цікаво прочитати. Та і взагалі почути, побачити ваші думки щодо подібних ножів.
Дякую всім за увагу. На все добре.